Вітаємо глядачів Чернівецького променю в прямому ефірі. Ми зараз перебуваємо поруч із вулицею Емінеску, яка наразі є перекритою. За попередньою інформацією, недостовірною поки, є інформація, що у приміщенні апеляційного суду перебуває людина із гранатою. Також пишуть, що там розглядалася справа і засудили сина на 5 років. Ймовірно, батько сина взяв гранату і підійшов до будівлі суду та обіцяє себе підірвати. Поруч також знаходиться школа і повідомляється, що діти сидять у підвалах і звідти нікого не випускають. Наразі це є неофіційною інформацією. Тут перебувають працівники Нацгвардії, поліції, також присутні працівники швидкої медичної допомоги. Приміщення оточили, перекрили, нікого наразі туди не пускають.
Інформований.
Будемо наразі контролювати ситуацію та чекати офіційних коментарів від представників правоохоронних органів.